Друзі, вітаю! Подивіться, у Львові поставили ось такий шар. Зараз ми подивимося, що він символізує. Він стоїть отак прямо перед оперним. Е, в нього є п'єдестальчик металевий. Це куля. Куля, так. Ось написано, що це за куля. Так, це бульбашка. Зробив цю бульбашку Володимир Семків. Ну, просто бульбашка. Так бульбашка виглядає зі сторони. Кому цікаво. Люди ходять, всі дивляться. Щось новеньке. Я так розумію, що вона буде стояти недовго. Як раніше стояв пам'ятник, який піддержував оперний. О, фонарики ще зажжуть, мабуть. Всім гарного вечора. Па-па-па.